Ми вже в Індонезії на острові Ява і прямуємо до першого храму, який називається Букіт Ремі, храм курки. Його створив один чоловік, якого вважали божевільним. Але тепер цей чудернацький храм, напевно, чудернацький, бо ми його ще не бачили, приносить за рахунок туристів роботу та їжу усьому невеликому селищу, де жив цей божевільний. Виглядає храм дійсно більше схожий на курку, хоча за задумом це мав бути голуб. Але вийшло, як вийшло.
Вартість входу у Букіт Рима символічна, однак одразу входить екскурсія з гідом, адже храм має декілька приміщень, декілька поверхів, і гід дуже цікаво англійською розповідає історію цього храму та історію життя його будівельника. Також у храмі є декілька цікавих локацій, одна з них – це стіна з побажаннями. Тут можна залишити своє послання і помолитися за те, аби воно збулося. Ми ж своє, звісно, записали, ми якнайшвидше чекаємо миру в нашій країні. Варто зазначити, що храм має просто фантастичний вигляд на гори та на вулкан Мерапі, найбільший діючий вулкан в Індонезії. Найбільш привабливі оглядові локації, звісно, з дзьоба голуба або з його зачіски. Туди ми піднялися, звісно, в першу чергу. Неймовірний, захоплюючий краєвид відкривається тут, а також квиток у храм дає можливість безкоштовно скуштувати місцеві солодощі, це таке специфічне морозиво. Сподобалося воно тільки Микиті, а ми ж з булочкою вирішили утриматися від споживання місцевих смаколиків. Звичайно, політати дроном тут було просто обов'язково, адже неймовірний краєвид і дуже гарно цей храм оглянути з висоти пташиного польоту.
Храм Боробудур. Це найдавніший буддийський храм на острові Ява. Йому більше тисячі років. Дуже атмосферний, дечим схожий на піраміди. Має багату історію. Дуже красиво.
Звичайно, будучи на острові Ява, просто неможливо пропустити локації, пов'язані з найбільшим діючим вулканом Індонезії, вулканом Мерапі. Ми взяли екскурсію на джипах та поїхали у першу нашу зупинку. Це село у дві тисячі десятому році, триста жителів якого загинули від виверження вулкану. Далі ми поїхали ближче до самого Мерапі. Тут є декілька цікавих локацій, декілька фотозон, де можна зупинитися, помилуватися. Однак він, звичайно ж, заховався від нас за хмарами і дуже рідко його видно у повну силу. Згодом ми поїхали до бункера, який уже побудували нещодавно і який вміщує всього лише сотню людей, які живуть близько до вулкану. Однак він абсолютно, ну, не рятує ситуацію у разі виверження вулкану, тому, звичайно, евакуація – це лише один правильний варіант. Ввечері ми вирішили прогулятися вулицею Мальборо, це центральна пішохідна вулиця столиці острова Ява, Джок'якарти. Випадково забрели у майстерню місцевих художників, які малюють дуже оригінальним та унікальним методом. Наступного дня з самого ранку нас чекала ще одна неймовірна мандрівка джипами. Мандрівка до острову Тіманг, до пляжу Тіманг. Дорога не близька, більше двох годин від Джок'якарти не найкращою дорогою, але це вартувало усіх зусиль. Тут ми переправилися давнім рибацьким способом, лебідкою дерев'яною на острів Тіманг. Дуже екзотична, дуже екстремальна розвага, я вам скажу. Ось, і уже тут можна було погуляти, пофотографуватись, насолодитися краєвидами, який тут неймовірно красивий, тому що цей острів знаходиться безпосередньо на камені серед океану і е, дуже неймовірно виглядає. Гід вам підкаже найкращі локації, як сфотографуватися, як прогулятися. Ну і, звичайно, політати дроном тут теж неймовірно, тому що те, як океанська хвиля розбивається об камінь, об острів, ну це просто нереально красиво.
Ну і так як це рибацький острів, то, звісно, гід завів нас у найпопулярніший місцевий рибний ресторанчик. І тут ми посмакували своїми першими в житті лобстерами. Вони були настільки свіжими і смачними, вони ще декілька хвилин тому плавали в океані, а потім у ванні, що ми навіть толком зняти нічого не встигли.
Отже, знаходимося ми ще в одному з двох найбільших комплексів поблизу Джок'якарти і всієї Яви. Це Прамбанан. На відміну від Боробудура, це комплекс е, індуїстської релігії. Боробудур, нагадаю, це була буддисти. І існує легенда, як він утворився. Принц закохався в принцесу, і та виставила вимогу до ранку побудувати храм, в якому було би тисяча статуй вирізблених. Коли він уже закінчував дев'ятсот дев'яносто дев'яту, принцеса надала слугам наказ розвести вогнище. Принц цей обман зрозумів, одружуватися вже на ній не захотів і прокляв. А тому тисячною фігурою стала якраз фігура принцеси, тисячної статуї. Алісі дуже цікаво. Що йдемо всередину. Я взагалі індуїстські храми люблю чи не найбільше. Вони мені найбільш цікаві, навіть цікавіші, ніж буддистські всередині. От, оскільки пантеон богів там дуже-дуже різноманітний.
Наш вечір сьогодні закінчився дегустацією найдорожчої у світі кави, кави лювак, яку е, обробляють своїм шлунковим соком е, спеціальні тваринки, люваки, яких е, тут тримають. Кава, направду, дуже смачна, дуже ароматна, дуже незвична, тож ми скуштували і, звичайно, придбали додому.
Є перша наша зупинка. Приблизно пів четвертої ночі, чи вже ранку. От, прямуємо до Брому. От наш джип і колег туристів-альпіністів. А зверху оглядовий майданчик на Сурабаю і сотні, чи принаймні десятки джипів також прямують наверх. А от вона світиться, Сурабая. Зараз вип'ємо кави.
І в путь. Аліса навіть може без кави. Настільки підготовлений альпініст. Невеличкий привал, кава і інші альпіністи.
Для максимально класного огляду вулкану Бромо є дві основних локації. Перша – це оглядовий майданчик, де ми зустрічаємо світанок і куди потрібно прибути мінімум о четвертій ранку. Друга локація – це ми переїжджаємо безпосередньо до вулкану Бромо і де можна неймовірно прогулятися самою кальдерою вулкану. Правда, доведеться трішки попотіти, аби дійти до нього, піднятися наверх до самої кальдери і вже навколо кратеру вулкану прогулятися.
Exit there, yes?
Дехто вирішує піднятися кониками деяку частину дороги, але ви ж знаєте, ми не з слабкодухих, ми з Алісою, з кінгурушкою піднімаємося самі, і видовище просто перехоплює подих. Ви, ви подивіться, яка потужність природи, як красиво, як неймовірно побачити вулкан зсередини, який димить, і ну, це просто враження не передати словами, тож подивіться декілька кадрів з дрону, це неймовірно красиво.
Бромо, папа. Бромо, папа.
Сьогодні просто неймовірний день. Сьогодні нас чекає ще одне диво природи. Це направду дивовижний водоспад, один з найкрасивіших на планеті. Це водоспад Тумпак Севу. До нього дістатися просто нереально складно. Потрібно пробиратися крізь гірські потоки, крізь зарослі, крізь хащі, по коліна, а деколи і по пояс у воді потрібно проходити. Ну просто дуже-дуже складно, але наскільки там красиво, ви собі просто не уявляєте, коли ти виходиш на величезну площадку, а навколо тебе просто по колу шумить, бушує неймовірно високий та неймовірно красивий водоспад. Наш вікенд на острові Ява завершується, і для нас цей острів – це місце надзвичайної культури, неймовірної природи та максимально привітних та гостинних людей. Тож запрошуємо сюди, на острів Яву.